Школа – це найкращий час у нашому житті. Саме за час навчання у школі ми закохуємось, знаходимо добрих друзів, пізнаємо щось нове та маємо можливість знайти себе, а також зустріти добрих і чуйних вчителів, які з радістю стануть нашими екскурсоводами у величну країну знань. Наша школа розташована у центрі міста.
До школи можна дістатися Кооперативною вулицею,
Або через парк.
алеєю або автобусом.
Ми маємо великі просторі класи, сучасні парти, телевізори, інтерактивні дошки, смачну кухню, де всі отримують гарячі обіди.
У випадку повітряної тривоги для діток облаштоване затишне укриття.
У нас є спортивні майданчики, де діти весело та з користю проводять свій вільний час. Минулого року наша шкільна родина поповнилась на першокласників. Станьте частиною нашої дружньої родини уже сьогодні.
Школа має свої цікаві традиції.
Свята та розваги, активну патріотичну позицію та й просто хороших людей. Проведемо час навчання весело та цікаво, станьмо частиною нашої прекрасної, розумної України. Сила та завзяття – наші вірні друзі.
Ми, випускники дві тисячі двадцять четвертого року, полишаємо школу. Хочемо передати її в надійні руки. Чекаємо вас за партами.